Під час війни бібліотека на Шевченка вже давно перестала бути тільки книжковою скарбницею. Щотижня на базі закладу проводяться культурні заходи для підняття духу кам'янчан. На цей раз мешканці Кам'янського насолоджувалися українськими народними піснями у виконанні Артема Бражника, випускника Кам'янського музичного коледжу і соліста Харківської обласної філармонії. Послухати спів прийшли і мої колеги.
А на вітах гойдаються нехрещені діти.
Артем народився у Верходніпровську, опанував музику у Кам'янському музичному коледжі і поїхав працювати до Харкова, який вже вісімнадцять років є його домівкою. Чоловік наділений ліричним тенором, який тішить відвідувачів Харківської обласної філармонії. Знову опинився у Кам'янському не через війну, а, так би мовити, на невеличкі гастролі.
На наступному тижні, як це не дивно, я повертаюсь до Харкова, до міста, яке я дуже полюбив, я не можу його залишити.
Творча програма в Артема складалась з українських народних пісень, а також традиційного репертуару на вірші Шевченка, Українки, Глібова. Не обійшлося й без декламування поезії.
Радіють люди, що отпочинуть, а я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну, лину я лину, думу гадаю, і ніби серце отпочиває. В рамках цієї програми я хочу згадати видатних митців української культури, таких як Іван Семенович Козловський, Євгенія Мірошниченка, Оксана Петрусенко та наші славетні композитори Лисенко, Леонтович, Хоткевич, Стеценко.
Як ви могли помітити, Артем співав акапельно. Через війну музиканти, з якими раніше виступав, не можуть акомпонувати Артемові, але велике бажання подолало усі перепони.
Знайшов варіант адаптуватись до цих реалій, от, і створив таку програму концерт акапелла, тобто підборка таких, звичайно, народних пісень, які у акапельному звучанні прозвучать виправдано. А на вітах гойдаються нехрещені діти.
Центральна бібліотека міста влаштовує не тільки культурне дозвілля, яке заспокоює душу. Тут створено і осередок підтримки військових. Пропонують придбати вироби, які радуватимуть око. Прикраси, картини, іграшки і ще багато іншого на будь-який смак та гаманець. А відсоток від продажу перерахують на Збройні сили України.
Будь-який захід, що відбувається на території нашої бібліотеки, заради одного, заради перемоги, заради натхнення, щоб ми всі змогли вижити і пережити ці лихі часи.
Розфарбовуйте свої будні разом з бібліотекою.